Добрий день. Ви слухаєте подкаст медичного центру Святої Параскеви. Мене звати Сергій Креативний Самурай Трухімович, і я тут наче помічник для супергероя. Це як Робін у Бетмена. А супергерой, вірніше супергеройка, отоларингологиня Наталія Франків.
Доброго дня.
Не побоюся виглядати банальним і скажу, що літо – це пора відпусток та відпочинку. Ми витягаємо наші рюкзаки, велосипеди і рухаємося в напрямку поближче до природи, в гори, на пікніки чи до водойм. Літо також пора кондиціонерів, коли ми зі спеки потрапляємо у холодне приміщення і відчуваємо різкий перепад температур. А ще літо – це пора отитів. І от цього нам би хотілося найменше. І тому в цьому епізоді ми розповімо вам, як прожити літо без отиту, без запалення вуха і таки відпочити замість того, щоб лікуватися. Пропоную спочатку розібратися з отитами, із запаленнями вуха. От про яке саме вухо йдеться, тому що в нас ніби три вуха – зовнішнє, середнє і внутрішнє.
Так, Сергію, внутрішнє вухо, воно відповідає за відчуття слуху та рівноваги, і безпосереднього відношення до терміну отит немає. А ось дві інші частини ми розглянемо. Вони розділені між собою барабанною перетинкою. Вушна мушля і слуховий хід, що веде до цієї барабанної перетинки, це зовнішнє вухо. Простір позаду барабанної перетинки, з'єднаний з носом через слухову трубу, це середнє вухо. І там, і там може розвинутися запалення, яке буде називатися отит. Запалення і накопичення рідини в середньому вусі, середній отит, зазвичай є компонентом вірусного захворювання або застуди. В його основі лежить поширення вірусу з носа до вуха і порушення роботи, власне, цієї слухової труби. Бактерії в цей процес можуть приєднуватися, але не обов'язково. Приблизно п'ятдесят відсотків середніх отитів можуть минути самостійно або за допомогою протизапальних препаратів, без використання антибіотиків. Запалення шкіри слухового ходу, зовнішній отит, практично завжди є викликане бактеріями або грибами. Вони проникають при порушенні цілісності шкірного бар'єру і поширенні інфекції в глибину шкіри. Провокуючими факторами тут можуть бути мікротравматизація при надмірній гігієні, потрапляння забрудненої води, стороннє тіло, сірчаний корок тощо. І в їхньому лікуванні обов'язково є використання ліків, які, власне, цю інфекцію будуть вбивати. Цікаво, що влітку частота звернень з, власне, цими зовнішніми отитами є більша.
А чому саме влітку збільшується ризик захворіти на зовнішній отит?
Тому що влітку ми більш активні, більше пітніємо, більше виробляється сірки, ми частіше купаємося в басейнах, водоймах, тож пісок на пляжі може потрапити у вухо. Окрема історія – це навушники, зокрема навушники-вкладиші. Вони утворюють таку наче теплицю у вусі, в якій любі ці бактерії або грибки дуже добре себе почувають. Взагалі це така цікава тенденція останніх років. Люди багато часу проводять в навушниках, часто по кілька годин на добу, і це зумовлює запалення шкіри вуха.
То може просто в цей період ретельніше за вухами доглядати, частіше їх мити і краще вичищати.
Ні, Сергій, це якраз те, чого не треба робити. Умовно, є така ситуація, що людина покупалася, в вухо потрапила вода, і давай рушником інтенсивно терти або іншими підручними засобами. Це сприяє пошкодженню шкіри і якраз поглибленню інфекції.
Коли ви говорите підручні засоби, то ви маєте на увазі вушні палички, такі патички з ватою на кінцях.
Насправді, вушних паличок в природі не існує. Якщо ви будете шукати в інтернеті, звісно, ви знайдете щось, так? Але в описі побачите, що це ватні косметичні палички, не вушні. Взагалі лікарі не рекомендують їхнє використання, тому що вони травмують шкіру, сприяють накопиченню сірки, сірку, по суті, запихають глибше, сприяють формуванню сірчаного корка і запаленню.
Які ще фактори сприяють появі отиту влітку?
Ще одним фактором розвитку отиту влітку є частіші перельоти. Зараз цього, можливо, не так багато, але все ж. Буває ситуація, що людина має нежить, закладений ніс, відповідно, погано працює слухова труба, і при зльоті або посадці, при перепаді атмосферного тиску виникає біль у вусі е, і може розвинутися середній отит. Виходить так, що людина прилітає на відпочинок і замість того, щоб, власне, відпочивати, починає шукати лікаря. Така ж історія може бути і по дорозі назад. Акліматизація, часте занурювання, купання сприяє тому, що людина сідає в літак з нежитем. Е, прилітає додому і вже з отитом.
Ну, десь ситуація знайома. От виїжджаємо ми з друзями на природу, приїжджаємо до озера, минає один день чи два, і в когось з'являється біль у вусі. Це вже отит.
Так, біль є ключовим симптомом отиту. Може додатково бути закладеність вуха, шум у вусі, але це не обов'язково.
І що робити в такій ситуації? Шукати лікаря? І де того лікаря знайти, <laughs> якщо ми от виїхали на природу біля озера в якомусь глухому лісі?
Базовою допомогою може бути використання нестероїдних протизапальних препаратів. Але якщо біль дошкуляє більше днів двох-трьох, або приєднуються такі симптоми, як виділення з вуха, почервоніння, набряк, висока температура, головокружіння, тоді все ж варто звернутися до отоларинголога або принаймні лікаря загальної практики.
Так само, якщо є дітки до двох років, які мають підозру на отит, то треба чим швидше звернутися до допомоги, бо в них частіше виникають ускладнення.
От, власне, мій товариш, коли в нього з'явився біль у вусі, він почав приймати протизапальні препарати, і за деякий час цей біль минув.
Звісно, оскільки біль є ключовим симптомом, то симптоматична протизапальна знеболююча терапія, а ще в парі з роботою нашої імунної системи, може допомогти пацієнту видужати. Але так, на жаль, буває не завжди. Розповім випадок з практики. Звернулася до мене мама з дівчинкою, школяркою. Дитина була у бабусі, гостювала протягом тижня, десь турбувало вушко. Біль то є, то нема, використовували краплі, протизапальні. Під кінець дитина почала погано чути. На огляді бачу, що є запалений слуховий хід і вже сформувався такий невеличкий гнійничок, який називається фурункул слухового ходу. В такій ситуації навіть системна антибіотикотерапія вже не може допомогти. Довелося під місцевою анестезією цей гнійничок розкрити, дитина приходила до мене на перев'язки. Не дуже така приємна історія, так? А якщо б вчасно звернулися, то лише місцевих крапель могло б бути достатньо.
Підведемо резюме нашого епізоду і дамо декілька практичних рекомендацій для того, щоб влітку уникнути запалення вуха.
Ризик розвитку запалення зовнішнього слухового ходу влітку є вищий, тому що ми більш активні, більше рухаємося, пітніємо, виробляється більше сірки, також ми частіше купаємося в водоймах і басейнах. Перший основний симптом отиту є біль. Коли цей біль триває довше двох-трьох днів або супроводжується виділенням з вуха, набряком, почервонінням, високою гарячкою, головокружінням, а також коли хворіють маленькі діти, краще чим швидше звернутися до лікаря. Не літайте літаком із закладеним носом. Якщо політ неможливо відкласти, відвідайте попередньо отоларинголога, щоб отримати консультацію і правильне лікування. Для гігієни не використовуйте вушні палички чи схожі предмети. Вони можуть пошкодити шкірний бар'єр і сприяють запаленню. Натомість, коли є потреба вухо очистити, користуйтеся спеціальними краплями, які цю сірку безпечно очищають. При купанні використовуйте шапочку і беруші. Це допоможе уникнути потрапляння воді у вуха. Якщо вода все-таки потрапила, дозвольте їй самостійно висохнути або витекти, або максимум промокнути кутиком рушника. Зменшіть кількість перебування в навушниках, зокрема в навушниках-вкладишах.
Ви слухали подкаст медичного центру Святої Параскеви. З вами були Сергій Креативний Самурай Трухімович і отоларингологиня Наталія Франків. Ми говорили про те, як не захворіти на отит влітку.
Будьте здорові та сильні! До нових епізодів!